Присвячується всім Юлічкам. От же ж треба, як назло. Ну, в житті не всім так повезло. І зовсім не важно, хто вона тобі така, подружка, жінка, дівчина, сестра. Але ж як Юльку в житті в своєму маєш, то 100% ти, пацан, не заскучаєш. Юлька дівка то, що надо. Вперта, сильна, вольова, там і розум, і краса, то такий коктейль гримучий. Ах, так що ти, пацан, себе не мучай, не питайся Юлічку змінити. Юлю сильно треба любити, поважати і цінити. Вона серйозна є дівчина, тому толковий треба їй мужчина. Тут клоунада не прокатить, бо бистро вилетиш із хати. Ти дивись за нею пильно, тобі, пацан, повезло дуже сильно. Бо Юлька дівка на розхват, така є класна, що отпад.